Вітаю вас! Сьогодні перше липня, Київська область, місто Біла Церква. Пройшов місяць після того, як я робив свої щеплення винограду чорним в зелене. Хочу вам продемонструвати, як вони виглядають, як розвиваються, які за ними потрібно робити догляд, розповім певні нюанси, що як я робив. Більшість моїх щеплень було зроблено на окремі рукава. Декілька кущів я повністю перещепив. При такому способі, коли перещеплюєш повністю, виноград працює, сам кущ працює іменно на ті щеплення, які ви зробили. Бо якщо щеплюєш на окремий рукав, він відтягує, буває, сили і відволікається на вирощування ягоди, якої ви залишили. Якщо такий у вас випадок є, то ви е, залишайте менше навантаження, щоб, щоб кущ працював е, в дві сторони, і на щеплення, і на ваші виноградні грона, які ви залишили. Щеплення я проводив в розщеп, і є два варіанти виконання цих розщепів по літературному і не по літературному. Не буду в подробиці, я думаю, ви всі знаєте. Отаким способом я робив тривалий час, і в мене все вдавалося. Це коли йде зріз спереду і з передньої і задньої частини бруньки. В такий спосіб все приживається. Я подивився його перший раз, Володимир Шпак показував. Теж я брав латексну перчатку, рукавичку, нарізав смужечки, прищеплював, все добре приживалося. Потім я побачив, як <clears throat> робив щеплення Володимир Рибченюк, і він робив зарізи з протилежної сторони. Я ще дорізаю такі плечики по бокам. І коли оця частина передня, де брунька, суміщається при прищеплюванні, то брунька йде швидше в розвиток, чим ви зробите з тильної сторони. От, все буде трошки відтягуватися. Зараз я вам покажу такі моменти. От, наприклад, ось ось щеплення, щеплення, яке було зроблено, що брунька йде з передньої частини, але тут не суміщається. От, і вона тривалий час уже сидить, уже місяць пройшов, вона сидить. От. Звичайно, коли йде повне З двох, з двох боків йде співпадання, то воно добре розвивається. От. Тут також добре щеплення деякі, ось, наприклад, у нас тут щеплення медова королева. От, вона вже має приріст, все ж верхівка метр двадцять. Я залишив на ній фрагмент суцвіття, коли вона потужно росте, розвивається, я залишаю фрагмент суцвіття, щоб подивитися ягоду, бо більшість щеплень, яких я робив, вони мають дуже ранні терміни дозрівання і, можливо, пересвідчитися або й посмакувати даною ягодою. Ось один з яскравих прикладів, коли була суміщена, зміщена одна частина з протилежної сторони бруньки. І вона сидить. Але є ще такий один момент. Афінітет винограду. Тобто сумісність одного чи іншого сорту. І одні ростуть на що не привий дуже добре, а інші на якомусь сорті будуть добре себе показувати, на іншому будуть сидіти, а на ще іншому будуть дуже мати короткі міжвузля. Ну і взагалі вони потім дуже погано себе показують, їх краще просто викинуть. Один із моментів, який трапляється. Наприклад, ми взяли вимочений добре черенок, живець. Він був з набухшими бруньками. Ми його защепили. Проходить десять днів, і ви все зробили правильно, все як потрібно. Брунючка, вона виштовхується і починає йти в ріст. Але зростання ще не відбулося, і її е, немає скуди зачерпнути сили. І вона, використавши поживні речовини живця, вона призупиняється. Вона може або призупинитися тривалий час і сидіти, а може повністю випасти, і потім е, заміщаюча брунька, яка з нижньої частини, е, вона йде в ріст, і вона оцю бруньку центральну, вона її притуплює. І такі бруньки потрібно, які відстають в рості, йдуть як двійники, їх потрібно потім видаляти. Зараз я вам покажу такий момент, але тут верхівка була прищипнута, і йдуть пасинки. І ці пасинки або ми залишаємо один, а інші тут видаляємо, або якщо йому хватає сил, і кущ, наприклад, у вас перещеплений повністю, можна залишити і два.
Щеплення, яке так само, як я тільки що вам розповідав, брунька була прищепнута і пішли пасинки. Пасинки я залишив два. Тут повністю перещеплений кущ, йому хватає сил, він виростить і вони добре визріють. Проблем не буде. От. Ще деякі щеплення я робив окуліровкою. Це під, під вузлом самим, це був е, тонкий живець. Брунька оця, що я вам показую, вона дуже довго сиділа. Е, коли робиш зеленими бруньками, в мене ну, не часто вдається таке. От. А от коли я роблю із живця, тонкий матеріал, він легко зрізається брунючка, все виходить. Ось так само пішла, це був живець три міліметри, це Sweet Globe. І дивіться, він навіть з трьох міліметрів показує суцвіття. Звичайно, я його приберу, бо толку не буде. Він ранньосередній. І хочу ще вам показати, показати ось також Sweet Globe сидить, не хоче йти в ріст. От, можливо, можливо, пройде час і він піде, але він так, отак під листочком прикритий. І виходить, що сонце його не пале, бо зараз у нас на одинадцяту дня тридцять три в тіні. От, і щеплення в мене ті, які ще такі сидять, думають. От тера. Все наче добре, кущ працює іменно на живці, а він сидить і прикритий листочком, в нього є шанс проснутися. Ось ще один зразок щеплення, яке сиділо і було тільки ріст листочків, і міжвузля були дуже-дуже короткі, і вона нібито сиділа на одному місці. І в неї тут вверху було суцвіття, і воно дуже стримувало ріст. Як тільки я видалив, пройшло три дня, і вона почала просинатися і пішла в ріст. Так що, якщо ви бачите, що ваше щеплення слабке і воно несе суцвіття, то краще його видалити, і це дасть йому силу для росту, бо воно дуже стримує ваше щеплення.
Ось щеплення, яке я вам хотів показати, зроблено на окремий рукав. Якщо ви бачите поросль, звичайно, її потрібно прибирати. Кущі, щоб були пролиті. Я вчора робив полив. Майстер три вісімнадцятки, один грам на літр по тридцять-сорок літрів під кущ. І ось той випадок, коли ось пагін, я вам показую його, він розвивається, але поряд є ще один пагін. Це центральна брунька, яка була спочатку, ну, прищепа була набухшим живцем, і брунька сиділа-сиділа, потім вона надумалася рости, і таку бруньку потрібно було ще раніше видалити. Я ось при вас зараз її виріжу. Раз. І все. І потім вона не буде відтягувати на себе живлення, і сама прищепа буде добре розвиватися і краще визріє. Зробив я для себе одне щеплення. Це покращена копуліровка, зелене в зелене. Вона дуже довго сиділа. Це щеплено на Лідію, але прийшов час і вона розпустилася. Ну, десь двадцять днів вона сиділа. І хотів для себе перевірити такий спосіб на винограді. Правда, виконувати було її незручно, бо тонкий матеріал, і коли, коли тверда деревина, то воно краще це робити, а коли вона більш м'якша, то трошки складніше. Ще хочу сказати, вона зроблена на Лідію. Лідія в мене дуже стара. Її за сорок п'ять років. І якщо ви хочете перещепити такий кущ, і він у вас відбиває е, молоді пагони, поросль, то в цю поросль я пробував прищеплювати, коли залишаєш такі пеньочки, ну, перед щепленням зрізаєш на два міжвузля, робиш щеплення, проходить час і цей пагін він засихає. Якщо ви хочете, щоб була вдалою прищепа ваша, ви залишаєте цей пагін на ріст, а вже на наступний рік вже залишаєте довжину сантиметрів сорок-п'ятдесят, щоб туди був, е, продавлювався сік дуже гарно, і вона потім у вас буде нормально розвиватися і рости. Також щеплення, бачите, суміщена одна сторона, вибачайте, трошки сонечко забиває. І вона певний час сиділа, бо, напевно, її не так, не так тут зручно, але вона потихеньку розвивається, а поряд ось щеплення, якому вже місяць, і брунючка наче нібито набухла, а не хоче і все.
Щеплення було зроблено тонким черенком живцем. Це Світглоуб. Щеплено на один із нетовстих рукавів еталона. Еталон і Байконур, вони дуже гарний афінітет мають, дуже гарно на них все приживається, і я, буває, таким користуюся. І саме, найкращий розвиток був живець на шість вічок, в різних місцях прищеплений і різні, різні прирости, по-різному йому комфорту на різних е, прищепах. От, тому хтось робить щеплення, от також ось купець прищеплений тонким живцем, і також гарне щеплення цього ж, цієї ж форми купець також було зроблено, суміщалася одна сторона, і вже щеплення має у висоту, я вам показую так незручно, до метра п'ятдесяти. І що я роблю, коли пасинки дуже активні, я їх прищіпую. Коли пасинки затримують е- сам приріст, я їх повністю видаляю. І буває так, коли пасинки, коли пасинки на верхній частині останні два-три починають такі вже набирати, наче як конкурувати, також їх видаляю, цих два-три пасинка, от, бо вони забирають живлення. От. І коли пагони мають такі гарні прирости, от, я їм даю рости до певного часу і десь е, з розрахунком так, ну, хто буде слабший, буду прищіпувати на висоті метр двадцять, щоб е, пагін ріс із верхньої, з верхнього пасинка, а нижня частина швидше визрівала. От таке я робив минулий рік на одній прищепі. Виросло в мене дванадцять вузлів. Я защепив. Ця частина, яка була защеплена, вона дуже добре визріла. От. І, виходить, на цей рік я отримав деякий сигнальний врожай і гарний розвиток пагонів. Хотів ще додати, що ми прищеплюємо, буває, одні й ті самі сорта, скажімо, росте у нас два куща, наприклад, Лідії. Ми защепили на один кущ і на другий кущ. І потім по результатам уже плодоношення ми Вирішуємо, що от даний, даний сорт чи дана форма погано росте, бо е, вона горошить, вона те, вона се, ріст малий е, і ну, не влаштовує. Е, наприклад, коли ви посадите саджанець на власні корені, коли ви зробите щеплення на декілька кущів, один з них буде, наприклад, технічний, один з них буде подвой, один будуть два, два столових, тоді ви будете бачити різницю і будете вже робити висновок, підходить вам ця форма, як вона росте, чи влаштовує вона вас. От, наприклад, ось у мене румейка, вона другий рік у мене показує велику силу росту. Це молодий кущ, другий рік йому, друге плодоношення, третій рік. І сила росту вже зачеканяно на висоті два з половиною метра. От. Нормальне в неї запилення, хтось на неї жалується, вона погано росте, хтось поприщеплював. От. А тут все добре. От, гарні грона і дуже, дуже велику, велике значення має посаджений на власні корені, прищеплений, на що прищеплений і як воно себе показує. Щеплення, які постраждали від раундапу, гербіциду, який попав з поля. От, ось такі листочки, типове пошкодження гербіцидом. Ось такі мають ознаки. І пройшов тиждень, і вже вони розчухуються, починають йти в ріст. Мегафол дуже добре працює, дуже гарно знімає стрес. От. Так що з ними все буде добре. Побачив я такий вид щеплення, показував його Володимир Рибченюк. Було зроблено мною в рукав, в якому не було за що зачепитися. Щеплення було зроблено чорним в чорне, було зачищена частина бокова рукава, був зроблений боковий заріз, живець, який вставлявся, одна частина була зрізана так легенько і щоб було рівнесенько, а інша трошки під більшим кутом. І тоді воно дуже добре співпадає. Було зроблено чорним в чорне, ось медова королева.
Щоб краще було е, співпадіння, і я, я замотав клейкою лентою, ізолентою. От, і показала дуже непоганий результат. От, ось так ось вона. Він зверху рукав цей зрізаний. От, зробив я брунькою щеплення. Пішло дві лози молодих, одна вже загинає голівоньку, а інша рівненька. І якщо ця буде так думати, то я її просто прищипну, щоб силу надати всі лідеру. Лідеру потрібна вся сила. Ця, це щеплення буде нормально розвиватися, воно вже набирає сил, воно трошки сиділо, сиділо, але воно було сховано в листі. Я його вам витягнув з листя, от, і воно не постраждало, слава Богу. От. І ось бачите, які, які пасинки, які потрібно прищипувати, і сила буде вся йти в пагін. От. А так вони стримують. Дуже-дуже добре стримують. Ну, такий маємо досвід, такий результат. Це щеплення було зроблено з усіма, коли робив е, зеленим, ой, чорним в зелене. Було зроблено чорним в чорне, це десь двадцять дев'ятого травня я робив. Все воно добре пішло. Бруньки були тут е, набухші на цих е, живцях, вони дуже довго сиділи, було палюче сонце, я, я сховав під листя, і вони собі вижидали свій час. Звичайно, де верхню частину тут я прикрив трошки агроволокном, бо сонце могло б спекти ту бруньку, яка набухла, і не було ще зростання. От. І самі бруньки, коли робиш е, чорним на зелене, чорним на чорне, вони довго дуже йдуть в ріст. От щеплення в розщеп, воно швидше завжди йде, от, а бруньки відстають завжди. От. І буває навіть і не такі сильні розвитки пагонів, уже на, на наступний рік вони вже починають набирати більше, більше і краще сили. От. Такий маємо результат. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім нам е, гарних врожаїв, миру, перемоги і всього найкращого. Всім дякую. З вами був Вадим. До побачення.